Виборча комісія Бориспільського району Київської області. 19 листопада 2015 року, село Велика Олександрівка. Про результати виборів сільського голови та депутатів Великоолександрівської сільської ради сьомого скликання. Визнання Великоолександрівського сільського голови обраним від 27 жовтня 2015 року номер 29. Визнання депутатів Великоолександрівської сільської ради сьомого скликання обраними. Про реєстрацію Великоолександрівського сільського голови та депутатів Великоолександрівської сільської ради сьомого скликання від 17 листопада 2015 року номер 40 про реєстрацію депутатів Великоолександрівської сільської ради сьомого скликання. Перша. Великоолександрівським сільським головою визнається Шевченко Галина Миколаївна. Депутатами Великоолександрівської сільської ради сьомого скликання визнаються Максименко Юрій Петрович, Прудка Тетяна Михайлівна, Петренко Микола Якович, Карпенко Андрій Олександрович, Фещенко Олександр Анатолійович, Отрошко Інна Васильівна, Стецюк Анатолій Миколайович, Антипова Ганна Іванівна, Баркова Лілія Васильівна, Бузницький Дмитро Михайлович, Шапкін Іван Сергійович, Рясенко Олена Вікторівна, Данилова Людмила Андріївна, Власов Дмитро Володимирович, Іващук Олександр Іванович, Юрченко В'ячеслав Володимирович, Бодряшова Катерина Валентинівна, Хоперія Вікторія Геннадіївна, Квашук Григорій Григорович, Бондаренко Ольга Володимирівна, Саблук Тетяна Йосипівна, Кіслий Роман Вікторович. Визнати повноваження Великоолександрівського сільського голови та депутатів Великоолександрівської сільської ради сьомого скликання. Всіх вітаю!
Привітати всіх депутатів з обранням, почесним отриманням, з почесним статусом, який ви отримали в нашій громаді. Побажати вам всього найкращого, побажати взаєморозуміння, співпраці. Порядок денний пленарного засідання першої сесії сьомого скликання, обрання секретаря ради, про затвердження на посаді заступника сільського голови.
В якій буде позначено прізвище Максименко Юрій Петрович і дві графи «за» та «проти».
Шановні депутати, 23 бюлетні проголосовано. Зараз відбудеться підрахунок голосів. Депутати. За Максименка Юрія Петровича. Проголосувало. Рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Проти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Кандидат Максименко Юрій Петрович не проходить на секретаря сільської ради.
Закінчила в шостому році Міжнародний університет Україна.
Я хочу додати, що Олена є аналітиком-міжнародником і також вступає на юридичний факультет після дипломної освіти.
Члени комісії зі складу було обрано головою комісії Власова Дмитра Володимировича, секретарем комісії Шапкіна Івана Сергійовича. Депутати ради у кількості 22 чоловік відповідно до пункту 2 частини 1 статті сільської ради Рясенко Олену Вікторівну, депутата сільської ради 7-го скликання. На пленарному засіданні сесії ради зареєструвались 22 депутати ради з 22 депутатів загальної кількості. Кворум присутній. В результаті проведеного голосування депутати ради голосували за 13 голосів, проти 10 голосів. Результати голосування лічильна комісія постановляє визнати обрану на посаду секретаря Великоолександрівської сільської ради Рясенку Олену Вікторівну. Вітаємо.
Дякую всім депутатам за підтримку мою. Буду старатись на ниві нашої роботи працювати плідно, по закону і по можливості всім допомагати в рамках моїх обов'язків. Дякую.
Повірте мені, це дуже нелегка робота. Тут не тільки рішення, це і реєстрація актів цивільного стану, і нотаріальна діяльність. Все, чим зможу, тим допоможу.
Буду дуже вдячна.
Всього найкращого. Надіюсь, все буде хорошо.
Дякую.
А все, що не робиться, то робиться к лучшому. Все найкраще.
Дякую.